Сьогодні у Рівненському онкоцентрі закінчилася акція «Рожевий жовтень». Жінки мали можливість безкоштовно та без будь-яких направлень пройти огляд у мамолога. Про закінчення акції та про результати говоримо сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною лікар-хірург-онколог, мамолог Андрій Борисовець. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Акція закінчилась. Я знаю, що попит досить великий був, тому що навіть її продовжували. Тож цікаво дізнатися взагалі про історію цієї акції, з якого року існує ініціатива і так далі.
Акція «Рожевий жовтень», вона у нас триває вже близько 3 років. Якщо не помиляюсь, це вже третій рік організовують такі профілактичні огляди пацієнтів, всіх бажаючих. Звичайно, що попит досить високий. Цього року планували 3 тижні проводити акцію, але продовжили ще на четвертий тиждень, до кінця місяця.
Угу.
Пацієнтів дуже багато, велика кількість бажаючих. Не всі, на жаль, змогли, мабуть, попасти, тому що фізично не можемо всіх прийняти. Але дуже велика кількість пацієнтів приходили на профілактичний огляд.
Ну, я думаю, що всі, в кого є ще якісь зауваження і проблеми, то думаю, що зможуть все ж до вас потрапити. А поки цікаво дізнатись, скільки цьогоріч вдалося обстежити і які результати?
Цього року ми обстежили 20 днів, у нас був прийом по акції «Рожевий місяць». Прийняли пацієнтів 550 чоловік.
Угу.
Це приблизно 28-29 чоловік щодня. На даний час по результатам у нас є 4 онкозахворювання, виявлених безліч доброякісних пухлин молочних залоз. Ну і майже кожен другий, кожен третій пацієнт має якісь дисгормональні порушення з приводу молочної залози.
Угу.
На даному етапі онкохворі пацієнти проходять до обстеження. В нас є двох пацієнтів, це перша, друга стадія, і двох пацієнтів, це третя стадія раку молочної залози. Кожен отримує свої, скажімо, таке специфічне лікування в подальшому, але на даний час вони ще трошки дообстежуються.
Угу. Ну, це прекрасно, що от жінки проявили якусь таку ініціативу і прийшли, бо тепер зможуть лікуватися. Мені ще також цікаво, над рожевим жовтнем, я так розумію, працював цілий ваш відділ, так?
Так.
Скільки там у нас мамологів?
Ну, в нас 5 мамологів працювали. Кожен день у нас був складений графік, а кожен день приймав інший лікар.
Я знаю, що фішкою цієї акції було те, що можна було пройти обстеження без клопотів, без якихось направлень, десь до когось треба звертатися і так далі. Як вважаєте ви, чи стає це причиною того, що жінки, можливо, деколи занадто пізно приходять обстежуватися і стадія раку вже досить складна?
Однозначно, це основна причина наших пацієнтів, коли які звертаються дуже пізно, на жаль. Тому що всі знають, що якщо рак виявити на початкових стадіях, це в прогностичному плані є досить гарні результати в подальшому лікуванні. Да, можна сказати, що є така фішка, що всі пацієнти думають, що до нас попасти це дуже тяжко, треба пройти якісь там цілі круги, не знаю, черги, направлення якісь там і так далі. Хоча насправді досить давно вже цього немає. Немає. Якщо пацієнт хоче попасти до нас на прийом, це дуже просто. Взяли направлення електронне в сімейного лікаря, записались і без будь-яких проблем попали в свій час, в свій день і як пройшли обстеження.
Насправді зараз при бажанні, я думаю, що це навіть за 15 хвилин, напевно, що можна зробити.
Ну,
Сімейному в його робочий час написати, він це все швиденько зробить і вже далі вибере зручний день людина для того, щоб звернутися. Добре, але якщо, наприклад, от ви кажете, не змогла людина встигнути от в цей період прийти до вас на обстеження, чи є в неї ще можливість безкоштовно обстежитись?
звичайно, є. Ми працюємо в штатному режимі, всі лікарі мають свій графік прийомів. У нас є кол-центр новостворений, в який можна звернутися, отримати всю інформацію, коли, на яку годину, до кого попасти, вибрати собі лікаря за бажанням і, звичайно, без проблем. Ми працюємо надалі, незалежно.
Прекрасно.
Рак молочної залози займає перше місце серед онкохвороб у жінок. Щотижня в Україні він забирає життя багатьох українок. І головна причина – це саме пізня діагностика. Тож звертайтесь до професіоналів вчасно. Ми подбаємо про ваше здоров'я. Рівненський обласний протипухлинний центр знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Олександра Олеся, будинок 12Б.
Бо мені здається, враховуючи результати, то все одно завжди є ймовірність, що можуть бути якісь злоякісні утворення, тож краще завжди перевіряти себе і свій організм. Тому пропоную про це трішечки детальніше. Як розкажете, з якого віку взагалі почати треба турбуватися про свої груди жінкам?
Жінки мають оглядати свої груди, вже акцентувати увагу на них, це з 20-річного віку. По вікових категоріях, звичайно, там з 20 років до 35 це є в нас в першу чергу самообстеження. Звертаємо увагу на такі проблеми, як ущільнення молочних залоз, виділення з молочних залоз, деформація, зміна зовнішнього вигляду, збільшення і так далі. Також є інструментальні методи обстеження. Якщо говорити о молодому віці, найбільше це найчастіше проводимо УЗД молочних залоз раз в рік. При потребі вже лікар скеровує на додаткові методи обстеження. Після 40 років це вже є профільний огляд, щорічна мамографія. Також УЗД молочних залоз вже як доповнення методу, коли треба вже дообстежити, якщо є якісь настереження по певних обстеженнях. Також акцентуємо увагу особливо пацієнтів, які мають фактори ризику. Що це таке? Це в анамнезі є рак молочної залози мами, бабусі, в близьких родичів по жіночій лінії. Також якісь дисгормональні проблеми мають пацієнти, гінекологічні проблеми. Тоді цим пацієнтам треба трошечки частіше обстежуватися і більш акцентувати увагу на такі профільні огляди. Ну, але раз в півроку.
Раз в півроку, так? Угу.
Ну, але в будь-якому разі всі пацієнти, жінки з 20-річного віку, я вважаю, що мають щороку проходити принаймні консультацію мамолога, який вже в подальшому зможе скерувати на якісь дообстеження і все пояснити.
Угу. Я думаю, що можна навіть в телефоні поставити якесь певне нагадування собі кожного року на якийсь період.
Однозначно.
Буде приходити сповіщення, ви написали сімейному лікарю і перевірили себе. Пане Андрію, ви згадували про ущільнення. І от мені з практичної точки зору хотілося б дізнатись, як саме це відчувається? Це якась гулька, наскільки великою воно може бути, тому що досить складно якось деколи визначити, що щось не так, якщо там людина, наприклад, не медик. Чи це так чітко буде помітно, чи ні?
Ну, якщо говорити безпосередньо про симптоми раку молочної залози, якщо це вже є класичні симптоми, такі як там симптом лимонної кірки є, також деформація молочної залози, набряк, ну, це є видимі симптоми, це вже неозброєним оком видно. Ну, це, на жаль, говорить вже про запущення процесу, це вже зазвичай третя, четверта стадія. На початкових стадіях, перша стадія пухлини може бути 5 мм, яку, на жаль, навіть лікар не здатен її чітко пропальпувати, особливо якщо молочні залози там більших розмірів.
Пальпуються тільки такі вже досить суттєві пухлини. Але в будь-якому разі я завжди своїм пацієнтам кажу, пропальпували, щось не подобається, от ніби не таке, як було місяць тому. Це є вже причина того, що звернутися до лікаря. Якщо там нічого не буде, все добре, на тому все закінчиться. Але на це звертати увагу обов'язково.
Краще прийти пізніше, ніж не прийти зовсім.
Однозначно.
А який ж тоді найкращий час для того, щоб проводити самообстеження?
Ну, саме обстеження – це зазвичай це 5-12 день циклу менструального.
Угу.
Проводимо огляд, проводимо пальпацію і звертаємо увагу на от всі ці симптоми, які я сказав попередньо. І звертаємося тоді вже на огляд.
Чи є якісь симптоми, які, в принципі, вважаються нормальними і не варто через них хвилюватися?
Ну, біль молочних залоз – це є помірна біль перед менструальним циклом. Це є один з симптомів, який, в принципі, не свідчить про онкозахворювання.
Угу.
Тим паче, якщо він помірний, якщо він стабільний, постійно, пацієнт собі відмічає, що в нього є там якісь незначні поболювання, які періодично проходять. Це не є одна ознак. Але якщо ці симптоми, вони там, пацієнтка відмічає, що от цього місяця занадто якісь там больові відчуття, якісь не таке, як було раніше. Це вже є ж причина того, що звернутися. Це може бути не завжди онкозахворювання, але якісь десь гормональні порушення, які вже треба підліковувати консервативно. І на це треба звертати увагу.
А наскільки от швидко проявляється рак, він виникає, я маю на увазі, тому що ви згадуєте, що от минулий місяць там умовно було по-іншому, тобто за місяць уже може щось настільки змінитися?
Ну, пухлини молочної залози, вони досить різні.
Угу.
Є 5 підтипів раку молочної залози, і кожен розвивається. Це може бути від декількох місяців до років. До років, тому що є пацієнти, які приходять і відмічають, що мене там пухлинка, я її 5 років тому відмічала ще, але вона там була там горіх.
Угу.
Зараз вона вже приходить, там вже неозброєним оком видно, що є пухлина молочної залози. Різні фактори, це місяці і роки, це однозначно.
Угу. Хотілося б також пригадати ще про виділення, які можуть бути з грудей. Чи варто завжди щодо них хвилюватися і звертатися до спеціаліста, чи деякі з них можуть бути, в принципі, нормальними?
Ну, будь-які виділення з молочної залози – це вже є фактор того, що треба звертатися до лікаря у будь-якому разі. Звичайно, що не завжди ці всі виділення є проблемні. Тут, ну, мабуть, не будемо акцентувати увагу, які вони можуть бути, але якщо пацієнт там ранній постлакційний період, це є ще норма, досить часто виділення можуть бути там такі прозоруваті.
Угу.
Але в будь-якому разі я вважаю, що є виділення, вже є якісь симптоми, тим паче, якщо їх раніше не було, звертаємося до лікаря відразу.
Ну, я думаю, що у нас в онкоцентрі 5 мамологів, тож, враховуючи кількість лікарів, навіть якщо в людини з'явиться якась думка, то завжди є кому перевірити. Мені цікаво дізнатися ще також про самообстеження та його ефективність, наскільки воно часто приводить до того, що було виявлено там, умовно, на ранніх стадіях цю хворобу, чи є якась певна статистика?
Ну, статистика, чіткої статистики я, мабуть, вам не наведу безпосередньо. Ну, ми з вами поговоримо, у нас є там статистичні дані про виявлення пацієнтів щорічно і так далі в нашій області.
Угу.
Але в цілому можна сказати, кожен другий пацієнт з раком молочної залози, який звернувся на профілактичний огляд, він вже має якусь симптоматику і він там звертає увагу, що я собі напальпував якусь пухлинку, щось мені там болить і щось турбує його.
Угу.
Зазвичай є клінічні якісь дані, хоча і досить багато пацієнтів, які звертаються на профілактичний огляд, а вже після дообстежень ми вже знаходимо якісь певні утворення, які не турбували, і пацієнт просто прийшов на огляд без всяких скарг.
Угу. Тоді хотілося б дізнатися щодо статистики по Рівненщині, що можете розповісти?
Ну, ми буквально вчора цю статистику підбивали, зібрали.
Зібрали? Угу.
В нас в області на даний час, це по жовтень місяць, вересень включно, на обліку знаходиться в нашому онкоцентрі 4600 пацієнтів з раком молочної залози. З них близько 3000 це вже знаходяться на обліку 5 і більше років. Це різні категорії, хтось ще на етапі лікування, хтось вже в ремісії і так далі, але 3000 вже більше 5 років знаходяться на обліку. За безпосередньо 25 рік, теж за 9 місяців 25 року, в нас виявлено первинних пацієнтів з раком молочної залози 260 пацієнтів.
Угу.
От безпосередньо по цих пацієнтах можна підбити там по стадіях, це десь близько 50% це звернулися на профілактичний огляд.
Угу.
Виявлено захворювання на профілактичному огляді. 160 жінок з 250, з 260 – це перша, друга стадія, які на даний час теж вже хтось пролікувався, хтось на етапі лікування, там, на середині лікування і так далі. 120 жінок – це третя, четверта стадія, на жаль. Більше все ж таки треті, четверті стадії – це такі віддалені райони області.
Угу.
більш північний район і так далі, яким проблема в тому, щоб добиратись і так далі. Але 260 нових випадків за 9 місяців. Я думаю, що ще 3 місяці до кінця року їх буде більше.
Ну, 50%, ви кажете, які звернулися з профілактичним, то, як на мене, це досить високий такий показник.
Профільних. Це досить непогано, якщо як би ми могли це сказати.
І це такий прям сильний аргумент, щоб частіше приходити до вас в гості. Я би хотіла ще також поговорити про те, що може спричинити якийсь певний розвиток. Чи може впливати, наприклад, спосіб життя, чи от прям своїми якимись діями, чи можна якось вплинути, щоб почав розвиватися рак?
Ну, звичайно, всі є фактори ризику загально прийняті, це там надмірне вживання алкоголю, куріння, також якісь додаткові шкідливі звички, рання менопауза, це є теж один з факторів. Але в основному це такий генетичний є спадковий фактор. Це, мабуть, один з найсильніших факторів розвитку раку молочної залози, тому що найчастіше, досить часто зустрічаються пацієнти, які мають в анамнезі там мама, бабуся, тьотя, якісь онкологічні захворювання. Але сукупність цих всіх факторів і призводить до розвитку. На жаль, чіткої причини, щоб на неї подіяти, немає.
Угу. Ну, тоді будемо рекомендувати всім, в кого от серед роду були жінки, на жаль, з таким захворюванням, то обов'язково до вас завітати.
Всім обов'язково.
Так, всім обов'язково.
<laughs> Всім обов'язково. А цим пацієнтам тут немає ніяких виправдань, мабуть.
Ага. Ще більше обов'язково. Добре. Тоді давайте, підсумовуючи, ще згадаємо про те, які обстеження можна пройти для того, щоб бути впевненими 100%, що все добре, які би ви рекомендували для того, щоб взагалі подбати про здоров'я грудей.
Це профілактичні огляди в мамолога безпосередньо, УЗД молочних залоз, мамографія, МРТ молочних залоз. Ну, це вже більш такі глибші дослідження, які зазвичай вже призначають на етапі до обстеження, коли вже є певні фактори по попередніх обстеженнях. Але весь спектр цих обстежень можна пройти без будь-яких проблем.
І це все буде вже тоді, коли там один раз на рік, за повне таке коло ми зможемо все одночасно пройти, правильно?
Ну, не одночасно, але, звичайно, звертайтесь на огляд до мамолога, а далі вже лікар буде разом з пацієнтом вирішувати подальшу тактику до обстеження і чи вони мають доцільність, чи не мають. Ось так.
Я вам дякую, пане Андрію, за цю розмову. Сподіваюся, що хоч акція і закінчилася, але пацієнтки будуть далі з великою охотою звертатися на профілактичні огляди. І сподіваюся, що у вас буде досить мало роботи, бо людей, яких потрібно буде вже лікувати від раку, буде чим поменше.
Дякую, чекаємо всіх на огляди.
А я нагадаю, що про акцію «Рожевий жовтень», яка проходила в Рівненському онкоцентрі, ми говорили сьогодні з лікарем-хірургом-онкологом, мамологом Андрієм Борисовцем. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.